Шокуючі факти, якими я не могла не поділитися з вами. Ось ця потвора Кремля називає всю Україну сектою. Ось ця наволоч пропонує спалювати нас усіх сонцепеком. А ось це падло разом із своїм поплічником-педофілом вбивали бездомних собак сотнями, а тепер переключилися на українців. Падло із поплічником, так само як і потвора з наволочу, працюють на Ф С Б. У них один шеф – гівноїд. Доказів море. Ось така парочка – Семен та Одарочка. Вони варті одне одного, два зрадники України. Споживай, Хведьку, то хрін, то редьку. Кременовська прикидається українською патріоткою, а тим часом займається саботажем. Вона діє за методичкою свого кремлівського куратора гівноїда Дворкіна. І це не просто слова. Які мати та батько, таке й дитятько. Питання тільки, чому ці зрадники досі ходять серед українців. Вони мутували від убивць собак до знищення українців. І ще лякають, що за ними хтось стоїть. Кажуть, мовчіть, ви ще не знаєте, під ким ми працюємо. Дивіться, що пише Святогор. Та вся Україна вже знає, хто за ними стоїть, хто, окрім Кремля, може їх прикривати. Як то кажуть, з кривого дерева крива й тінь. Мало їм нападів на собак, тепер насолоджуються вбивством українців. Ось через таких тварюк ми з вами й страждаємо. Половина світу з жиру скаче, а половина від злиднів плаче. Хто ще не бачив, дуже раджу подивитись ось це відео.